Книга тижня. Безкоштовно від книжкової платформи Yakaboo. Подробиці на радіо ен ве крапка ю а.
Доброго дня, друзі. Привітаю, привітаюся з вами ще раз. Звуть мене Юлія Петрова. Працюю я з нашої київської студії. Нагадую, що сьогодні п'ятниця, двадцять третє червня, і спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Як Україна виконує домашні завдання і чи розпочнуть із нами переговори про вступ до Європейського Союзу? Про це йтиметься на початку моєї ефірної години. Ну а далі поговоримо про конфлікт між Банковою і Віталієм Кличком. Чи вдасться Раді національної безпеки і оборони позбавити його посади очільника Київської міської державної адміністрації? Розпочнемо із євроінтеграційних прагнень нашої держави. Знаєте, що Європейський Союз опублікував проміжний звіт, як в нас справи із домашнім завданням. Ну і, власне, про нього зараз будемо говорити. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка, голова парламентського комітету з питань інтеграції України до ЄС, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пані Іванно, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Так, із втішних, напевно, новин розпочнемо. Загалом прогноз позитивний, прогресу у виконанні завдань досягли, але із семи пунктів поки виконали два. Я правильно зрозуміла загальний зміст цього проміжного документу, цього звіту?
Так, безумовно, саме так і оцінюють наші колеги, наші партнери домашню роботу, яка була поставлена за умови Україні під час надання нам кандидатського статусу рівно рік минулого року. двадцять третього якраз червня двадцять другого року ми отримали це політичне, абсолютно історичне рішення, яке супроводжувалося цими сімома умовами. І на сьогодні Європейський Союз вважає, що дві з сімох умов є виконаними, а за іншими є певний прогрес.
От про виконані умови давайте поговоримо. Хвалять Україну за те, що повністю вона виконала вимоги Європейського Союзу у сфері медіазаконодавства. Ми пам'ятаємо, був ухвалений закон про медіа, великий позитив, великий знак для Європи. Ну і закон про рекламу там зазнав суттєвих змін. Що ми показали Європі, Європі цими рішеннями і цим прогресом у власному житті?
А цей пункт, ця умова, вона якраз передбачала саме ухвалення законів, які би відповідали європейському законодавстві щодо європейському законодавству щодо медіа. І це дійсно було виконано Україною у два етапи, так як ви сказали. Спочатку був закон про, про медіа, а потім був додатковий закон про використання, застосування реклами у засобах масової інформації. І, як на мене, то зараз далі буде принциповим елементом того, наскільки ці закони працюватимуть, наскільки їх дотримуватимуться, наскільки ті процедури, які закладені в закон, наприклад, про медіа, будуть виконуватися, наскільки буде незалежною Нацрада з телебачення і радіомовлення, наскільки її рішення будуть е, дійсно обґрунтованими і незалежними в майбутньому. Тому далі це буде, очевидно, відслідковування того, наскільки та чи інша норма працює в Україні.
Щодо другого пункту, мовляв, виконаного, ну, принаймні так кажуть в Європейській комісії, тут багато запитань насправді виникає, тому що він стосується домашнього завдання щодо судової реформи. Що тут не так, на що звернути уваги і чому було вирішено, що все-таки Україна виконує в цьому сенсі домашнє завдання?
Тому що це завдання стосувалося виключно кількох елементів судової реформи. Ішлося про те, що необхідно відновити роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів, відповідно добравши на прозорому конкурсі з чіткими зрозумілими процедурами членів цієї Вищої кваліфікаційної комісії суддів і забезпечити початок її роботи, а також е, забезпечити те, щоб інший суд, орган судової влади, Вища рада правосуддя, теж запрацювала. Тому, е, знову ж таки, ці речі протягом е, цього року були зроблені. Далі, знову ж питання, як саме Вища кваліфікаційна комісія суддів буде відбирати далі суддів, як буде діяти в рамках своїх повноважень Вища рада правосуддя, і це вже інша частина судової реформи. Тобто на даний момент не йдеться про те, що Україна здійснила повністю судову реформу. Але те, що містилося в цьому завданні, вона це спромоглася зробити. Ми це спромоглися зробити.
Тепер більше до проблем, а точніше можливостей їх вирішити, ну, наприклад, до жовтня нинішнього року, коли остаточний звіт має бути зроблено і коли остаточно дійдуть висновки, чи допускати нас до майбутніх переговорів про вступ України до Європейського Союзу. А тут і реформа Конституційного суду, вона винесена в окремий пункт, і ви вже зараз про це сказали, і антикорупція, включно із призначенням керівника САП, і боротьба із відмиванням коштів, і втілення антиолігархічного а, закону, і зміна законодавства про національні меншини. Я вас хочу спитати, а дійсно, які кроки зараз встигне зробити Україна за оці кілька місяців для того, щоб все-таки домогтися права і можливості розпочати переговори про вступ до ЄС?
Насамперед, мені хотілося б почати з іншого. Я думаю, що в нас часу є не до е, жовтня місяця. В нас є часу десь приблизно до середини, до середини вересня.
Ще менше.
Ми з вами Ще менше часу через те, що ми маємо розуміти, що після того, як ми здійснили якісь кроки, Європейський Союз, Європейська комісія, зокрема, має проаналізувати те, що відбулося, дати цьому оцінку і включити це в перелік цього великого звіту, так званого звіту про розширення, який стосуватиметься усіх країн, що мають або статус кандидата, або вже ведуть перемовини про членство з Європейським Союзом.
Угу.
І це теж займає певний проміжок часу, принаймні місяць, я переконана, що для Європейської комісії для цього потрібно. Тому нам, ми не маємо розраховувати на те, що ми як студент в останній, в останню ніч перед іспитом щось підчитаємо, щось напишемо і щось ухвалимо і, власне, будемо розраховувати на позитивний результат. Мені би не хотілося, щоб ми мислили такими категоріями. Інша справа також, на чому хотіла би наголосити, що ось цей звіт, який ми зараз проміжний отримали, і ці п'ять компонентів, які ви означили, ці п'ять умов, які ще потребують додаткової роботи, вони були зрозумілими і кілька місяців тому. Я, ну, дивуюся, чому ми весь час відкладали їхнє вирішення як Україна, а розраховували чомусь на те, що Європейський Союз купиться на цю нашу, на цей наш європіар і буде вважати, що заяви чи спікера парламенту, чи керівника уряду України про те, що, мовляв, Україна виконала всі сім завдань, стануть підставою для позитивної оцінки. Тому е, зараз важливо євромобілізуватися, це те, що потрібно нам зробити, і в кожній з цих царин продемонструвати реальну політичну волю до змін. Зокрема, що стосується відбору суддів Конституційного суду. Верховна Рада України ще в грудні ухвалила закон, закон про зміну підходів до суддів, до відбору суддів Конституційного суду. На той момент, виступаючи з трибуни, я говорила про те, що він, на жаль, не враховує рекомендації Венеційської комісії, і нам потрібно буде повернутися і переробляти, ухвалювати інше рішення, тому що ми не зробили те, що від нас очікувалося, і так і сталося. І зараз в першому читанні було ухвалено нову редакцію закону про відбір суддів Конституційного суду. Є певні зауваження додаткові Єврокомісії до цього законопроєкту, і я сподіваюся, що до другого читання ми таки зробимо е, цей закон відповідним до, е, до наших перемовин і до оцінки Венеційської комісії. Що стосується антикорупційної реформи, то так, нарешті ми знаємо з вами, що після баталії кількарічних, а після того, як було обрано кандидата на керівництво е, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою е, людини, їй два, два роки, його два роки не призначали, нарешті минулого року призначили. Цей елемент цієї умови виконаний. Але також від нас очікують того, що український політикум повернеться до ухвалення рішення про відновлення електронного декларування. І це те, що мала би зробити Верховна Рада України. Щодо протидії відмиванню коштів, теж певні кроки, певні законопроєкти були ухвалені Верховною Радою України, але є ще кілька речей, які має зробити навіть суто Верховна Рада. Щодо інших двох речей і антиолігархічного так званого <clears throat> законопроєкту, ми знаємо, що ми отримали зараз, нарешті, отримали висновок Венеційської комісії, яка пропонує відкласти його застосування взагалі на після е, часу е, воєнного стану, е, правового режиму воєнного стану, і між тим зосередитися на реальному е, застосуванні і е, уточненні інструментів, які мають протидіяти олігархії в будь-якій демократичній країні, а не е, діяти таким позаправовим методом, як це е, пропонується через рішення Ради національної безпеки і оборони визначати, хто є олігархом і е, хто ні. Це чітко до, до цих до цієї частини закону є чіткі, е, жорсткі зауваження, критичні зауваження Європейської, е, вибачте, Венеційської комісії, яка е, точно каже, що це неприпустимий взагалі підхід.
А даруйте, я тут, а даруйте, я тут уточню, от це рішення Венеційської комісії щодо закону про олігархів, а чи означає воно, що нам Європейська комісія поки що, ну, цей пункт так зафлотить, вибачить чи що, до завершення війни і до нашої перемоги?
І мені видається, що ми повинні продемонструвати е, спроби, дії зробити е, інструменти, які декларативно в нас присутні, наприклад, існуючий антимонопольний комітет, е, перетворити ці інституції на реально працюючі інституції і повернутися максимально до е, конкурентних умов е, функціонування в економіці. Наприклад, ми з вами знаємо, що переважна більшість е, публічних закупівель зараз, на жаль, оминає систему прозорро, якою ми так пишалися, як е, зрозумілою е, системою ну, закупівлі через державні кошти чи місцеві кошти е, тих чи інших послуг чи товарів. І тут е, мені видається, що саме е, ну, ось такі блоки, блоки рішень, вони будуть визначати те, наскільки Європейська комісія буде, е, буде оцінювати позитивно прогрес за цим напрямком.
Угу. Пані Івано, і ще щодо електронного декларування, ми розуміємо, наскільки це важливо, наскільки це потрібно, щоб ми бачили, які статки мають люди, да, в Україні, і державні чиновники, зокрема.
І так,
От у вас особисто хочу спитати, а ви задекларували свої статки Тому що, знаєте, дуже багато говорять про те, що це потрібно, але насправді ми, ми не бачимо на практиці, як це відбувається.
Я була тою людиною, яка з дві тисячі шістнадцятого року в уряді відповідала за встановлення системи електронного декларування для країни. Я пишаюся тим, що мені вдалося зробити для того, щоб максимально швидко просунути е, необхідні зміни, і ми змогли застосувати, е, застосувати систему електронного декларування. Я особисто пройшла чотири роки поспіль повну перевірку своїх електронних декларацій. Насправді, ну, це близько, ну, напевно, двох-трьох сотень максимум людей а, взагалі в Україні проходили повну перевірку. Як член уряду спочатку, а потім як член парламенту і представник опозиційної фракції, бо у нас є, на жаль, упереджений підхід до представників опозиційної фракції, особлива прискіплива увага. Я пишаюся тим, що е, я пройшла цю перевірку.
І цього року також проходили, і цього року також декларували.
Ні, цього року ми не проходили, тому що на даний момент діє закон, який а, обмежив електронне декларування з початку воєнного стану. І е, перевірки не проводяться на сьогодні через ці обмеження. Саме тому йдеться про те, що необхідно відновити законом, відновити вимогу електронного декларування.
Ну, тобто, наскільки я розумію, йдеться про можливість, але не необхідність. Ось так, приблизно ось так.
Не обов'язково, ну, ні, та не обов'язковість, немає такої вимоги.
Не обов'язковість, так. А, ну і ще серед тих пунктів, і якщо йдеться про протидію корупції, це ми повертаємося до нашого домашнього завдання від Європейського Союзу і бажання, наше бажання України вступити в Європейський Союз, є розслідування корупції великих риб, так і позначено в цьому звіті. А який прогрес відбувається в цьому сенсі? Поясніть, будь ласка, що робиться тут зараз і, і чи встигнемо ми знову таки до середини вересня, як ви вказали, зробити хоч щось, що ви нам повірили?
Безумовно, скажімо, такі справи, як це резонансна і, ну, абсолютно жахлива, як на мене, та справа з точки зору взагалі моралі і, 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 і розуміння того, що можливо і що неможливо в країні, щодо керівника Верховного суду України є, ну, таким маркером того, що антикорупційна інфраструктура, яку було створено в Україні протягом багатьох цих років після Революції Гідності, вона почала працювати і почала давати результат. Але на даному етапі ми маємо з вами е, ну, підозру, але не маємо дальшого судового рішення, не маємо розслідування, не маємо ще е, ну, ще результатів цього розслідування. Я думаю, що ось за цими елементами таких справ, резонансних, великих справ, і буде оцінюватися Україна. Тут питання до того, як кожна інституція, яка залучена і до розслідування, і до а, протидії корупції, буде виконувати свої функції.
Пані Іванно, я вам дуже дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією, що прокоментували мої запитання, відповіли на них. Я знаю, що вас обіцяла відпустити, це я зараз зроблю. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка, голова парламентського комітету із питань інтеграції України до Європейського Союзу, спілкувалася зі мною.
Дякую.